Це робиться через вдячність.
Влаштуватись зручно, заплющити очі, розслабити тіло, налаштувати правильно дихання і зазвучати. Десять хвилин такого звучання розслабить і наповнить енергією. А якщо звучати щодня по двадцять хвилин, знаючи усі правила, то можна навіть вилікувати хронічні захворювання, запевняє звукотерапевт Вікторія Галуза.
Коли нам було щось недобре, щось... Це техніка нова, сучасна, ще не дуже популярна, але дуже ефективна. Це коли ми сприяємо на свій стан енергетичний, фізичний, ментальний, через свій голос особистий. Голосом ми можемо змінювати свій стан, свою реальність і проробляти свої фізичні та психологічні блоки. І це дуже дієво, тому що і безпечно, тому що ми це робимо своїм власним голосом.
Пані Вікторія звукотерапію випробувала на собі кілька років тому. Жінка стверджує, що завдяки цьому позбулася хронічного тонзиліту.
Агресія така піймати, і це добре.
Відтак і сама почала вивчати цю методику, аби могти допомагати іншим.
Що? Перед тим, як почати звучати. Виникла ця методика о, як остеопатичне вібраційне звучання. Тобто вирівнювання, вправлення позвонків, хребта, копчика і вправлення атланта. І вже потім, як наслідок, вже е, прийшли звуки, які відповідають за внутрішні органи. І як побочна дія – це вичищення ментальних блоків. Це ви коли вібруєте, це якби мусор з вас от потрошку-потрошку, як пісочок, і потім виходить.
Пані Вікторія, пенсіонерка, завітала на анонсований захід через те, що практикує музикотерапію і хоче дізнатися, чи усе робить вірно.
На фізичне підходить, так? Напряму стати не бажано. Наш стан нема
Декілька років тому зацікавилась даже музикотерапією. Я зранку роблю вправи під музику, я того, Рушель Блаво, плюс колокольний дзвін, плюс нашого дідуля. Тобто, ну, питаюсь, <laughs> питаюсь за допомогою музики відновити здоров'я, скажімо так, як так зараз модно, ауру.
їх Херсон.
Звукотерапію провели у Закарпатській обласній бібліотеці для усіх охочих, аби ознайомити із цим методом.
Як це годувати і утримувати особистим голосом.
Якщо у відвідувачів виникне бажання продовжувати звучати, пані Вікторія готова ділитися своїми знаннями.
І дали на поширення. Завдяки чому способом в четвертій перейти до практики.
За десять регулярних занять можна опанувати усю методику і вільно та вірно звучати вдома.
Ви рухали трошки пальчиками вниз, щоб На кожний орган є відповідний звук.
І коли я навчу цьому, да, як це співати, через резонатори, щоб це була вібрація, ви можете це робити де угодно і як завгодно часто. Єдине обмеження – це не можна робити за кермом. І через десь хвилин двадцять-тридцять після звучання ще не бажано сідати за кермо, тому що в людей, які е, дуже е, проникаються цим звучанням, може ставати, бути трансовий стан. Як це дозувати?
Заняття безкоштовні, втім, за бажанням учасники можуть задонатити для фондів, які допомагають тваринам, що постраждали унаслідок підриву Каховської ГЕС.
Якщо зуби будуть закриті, то настрій повертається за стрес, все добре. Хімічним процесом і не контролюють.